Надійшов виклик до ТЦК. По приїзду ми виявили чоловіка, який скаржився на головний біль, тошноту. Зі слів, його доставили співробітники ТЦК до ТЦК для перевірки документів. По приїзду було виявлено на ньому тілесні ушкодження, ссадини голови та тошноту. Від медичної допомоги співробітники ТЦК наполягали, що він не нуждається в допомозі, тобто заперечували нам його транспортування до лікувального закладу, аргументуючи це тим, що в них є на території ТЦК свій медик, який безпосередньо оглянувши вже його і вирішивши, що йому не потрібна госпіталізація. Коли ми намагалися вивести пацієнта безпосередньо з території ТЦК, нам були пред'явлене фізичне насильство. Тобто мене та водія швидкої допомоги викручували за руки та приймали фізичне насильство. Намагалися одягнути кайданки та посадити на лавку. Після цього, якби ми зрозуміли, що градус напруги зростає, ми трошки заспокоїлися. Пацієнт навіть вже почав відмовлятися від госпіталізації, аргументуючи це тим, що хоча б ви вже їжджайте з території ТЦК, а ми вам викличемо вже наступну бригаду швидкої медичної допомоги. Після того, як ми вже хотіли покинути територію ТЦК, нам співробітники ТЦК заявили, що ми залишаємося вже на території ТЦК для перевірки документів і встановлення нашого статусу. Тобто, якщо ми знаходимося у розшуку, нам буде вручена бойова повістка. Якщо ми не знаходимося в розшуку, то нам буде просто виписана всім повістка і вже ніхто нікуди не дівається з території ТЦК. На протязі 4 годин ми перебували там як заручники. Весь цей час ми контактували з нашими колегами, керівництвом, після чого колеги відгукнулися на наше прохання і приїхали до території ТЦК, включили гучномовці, включили сирену та почали нас, так сказати, визволяти з території ТЦК. Поки ми знаходилися на території ТЦК, між співробітниками територіального центру комплектації та співробітниками швидкої зав'язався конфлікт. Якби ми це його не бачили, але чули, що там почалася бійка, стусанина, крики. Під шум цього всього співробітники ТЦК нам сказали, ви можете йти нам. І якби ми вийшли, а там на вулиці вже відбувалася бійка.
Чи викликали поліцію? Чи приїжджали?
Поліцію викликали 3 рази. Перший раз поліція навіть не складала ніякий акт, аргументуючи це тим, що ми знаходимося на території ТЦК, тобто це режимний об'єкт, і безпосередньо вони там не мають ні прав ніяких стосовно того, щоб нас визволити з цієї території. Другий раз до нас приїхала поліція, вони вже зафіксували це та перебували з нами там до кінця.
Що?